Вітаю, діти! Ми продовжуємо вивчати хімію і сьогодні розпочинаємо другу тему 11 класу. Запишіть, будь ласка, по центру. Тема номер 2 – хімічний зв'язок і будова речовини. Хочу звернути вашу увагу на важливість цієї теми. Значить, дивіться, діти, ми живемо у світі речовин, їх дуже багато. Так ось, це багатоманіття речовин зумовлене тим, що атоми хімічних елементів можуть з'єднуватись між собою за допомогою хімічного зв'язку. Якщо ми будемо знати тип хімічного зв'язку, який є в речовині, ми зможемо спрогнозувати її будову. А якщо знаємо будову, то зможемо зрозуміти, які вона має властивості. Для чого нам потрібно знати властивості речовин? А для того, щоб їх грамотно використовувати. Хочу звернути вашу увагу на те, що ця тема не є новою. Близько 3 місяців ми її вчили у 8 класі. Так ось та інформація, яку ми маємо знати з 8 класу, є у вас на екрані у вигляді інформаційної довідки. Тож давайте згадаємо базові поняття. Перше, що вам пропоную записати? Визначення хімічного зв'язку. Що таке хімічний зв'язок? Це зв'язок між частинками речовини, що забезпечує її чітко визначену структуру. Зрозуміло, що між якими частинками може виникати зв'язок? Між тими, з яких складається речовина, між атомами, молекулами або іонами. Далі. Що відбувається під час утворення хімічного зв'язку? Під час утворення хімічного зв'язку відбувається перерозподіл електронної густини між зв'язаними атомами і встановлюється певна відстань між ними. Виникає питання, а навіщо атомам сполучатись між собою за допомогою хімічного зв'язку? З попередньої теми ми з вами знаємо, що атоми всіх хімічних елементів, окрім інертних елементів, це елементи восьмої групи головної підгрупи, мають незавершений зовнішній енергетичний рівень. Така електронна конфігурація є нестійкою, тобто атоми всіх елементів намагаються завершити свій зовнішній енергетичний рівень і отримати електронну конфігурацію найближчого інертного елемента. Як це зробити? У нас є два варіанти. Якщо на зовнішньому енергетичному рівні невелика кількість електронів, то їх легше віддати. Такий спосіб завершення зовнішнього енергетичного рівня буде характерний для металічних елементів.
Якщо ми візьмемо такий приклад, як літій. Літій знаходиться у першій групі, головній підгрупі, тобто на зовнішньому енергетичному рівні він має тільки один електрончик. Якщо він віддасть цей один електрон, він найдалі знаходиться від ядра і найслабше пов'язаний, зв'язаний з ядром, то в нього з трьох електронів лишиться тільки два, і він отримає електронну формулу гелію. Бо у гелію теж буде два електрони. Тобто, по суті, якщо літій віддасть під час утворення зв'язочку свій один електрончик зовнішнього рівня, то він таким чином завершить зовнішній енергетичний рівень. Якщо ми візьмемо кальцій, у кальцію 20 електронів, на зовнішньому рівні 2 електрони, бо кальцій знаходиться у другій групі, головній підгрупі. Якщо кальцій віддасть цих два електрончики, то в нього з 20 лишається 18 електронів, і, відповідно, він отримає електронну конфігурацію аргону. Цей елемент є інертний, він має 8 електронів на зовнішньому рівні, тобто завершений зовнішній рівень. Таким чином, іон кальцію з зарядом 2+ буде мати таку саму кількість електронів і таку саму електронну формулу, як і аргон. Далі, якщо елемент не металічний, то такі елементи для того, щоб завершити свій зовнішній енергетичний рівень, будуть приєднувати електрони. Скільки будуть приєднувати? Стільки, скільки не вистачає до завершення зовнішнього енергетичного рівня. Ще раз наголошую, діти, завершений зовнішній енергетичний рівень для гідрогену і гелію – це 2 електрони, а для всіх інших інертних елементів, для всіх інших елементів це буде 8 електронів, тобто октет електронів. Це є завершений зовнішній енергетичний рівень. А тепер увага! Якщо ми візьмемо фосфор, у фосфору всього 15 електронів, бо має порядковий номер 15, він знаходиться у п'ятій групі, значить на зовнішньому енергетичному рівні 5 електронів. Завершений зовнішній енергетичний рівень – це 8 електронів, тобто фосфору не вистачає до завершення 3 електрони. Значить, що він буде робити? Він буде приймати ці 3 електрончики, і в результаті, дивіться, діти, 15 плюс 3, він буде мати 18 електронів, тобто стільки, скільки і у аргону. Якщо ми візьмемо сульфур, у сульфуру 16 електронів, на зовнішньому рівні 6. Завершений зовнішній рівень – це 8 електронів, тобто йому до завершення не вистачає 2 електрони. Якщо сульфур прийме ці 2 електрони, то знову ж таки у нього вже буде 18 електронів, як і у аргону. Отже, дивіться, діти, ми з вами вже сказали, що є два способи завершити зовнішній енергетичний рівень.
Це перше, якщо елемент металічний, це віддати електрони зовнішнього енергетичного рівня. Друге, якщо елемент не металічний, то це приєднати електрони, яких не вистачає до завершення енергетичного рівня. І є ще третій варіант – це дати електрончики у спільне використання, тобто утворити так звані спільні електронні пари. Тобто, дивіться, яку ми можемо з вами виділити причину утворення хімічного зв'язку. Попрошу вас в зошиті записати. Причина утворення хімічного зв'язку. Це є незавершеність зовнішнього енергетичного рівня. Незавершеність зовнішнього енергетичного рівня. Далі, наступний момент, який ми маємо з вами згадати. Значить, дивіться, діти, перерозподіл електронної густини, який відбувається між атомами, буде пов'язаний з значенням електронегативності. Що таке електронегативність? Запишіть, будь ласка, друге визначення в зошит. Електронегативність – це здатність атома притягувати до себе спільну електронну пару, ну або електрони від атомів інших хімічних елементів. По суті, електронегативність є мірою неметалічності. Чим більше значення електронегативності, тим сильніші неметалічні властивості. Найсильніші неметалічні властивості виражені у флуору. Зверніть увагу, його електронегативність буде максимальною 4,0. Якщо ми подивимось, то у металічних елементів значення електронегативності будуть значно меншими у порівнянні з неметалічними елементами. Хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб визначити різницю електронегативності, ми можемо користуватися рядом електронегативності. Рядом електронегативності. Під символом кожного елементу буде вказане чисельне значення електронегативності. Подивіться уважненько, так? Зверніть увагу. Згідно з цим рядом, найбільше значення електронегативності 4,0 буде мати флуор, тобто це той елемент, який завжди до себе буде зміщувати електрони або спільні електронні пари від інших елементів. Найменше значення електронегативності буде мати цезій. Залежно від різниці в електронегативності ми можемо виділити декілька різних типів зв'язку. Запишіть, будь ласка, по центру види хімічних зв'язків. Види хімічних зв'язків.
Ну, а тепер увага! Давайте ми з вами згадаємо, як швидко визначити вид хімічного зв'язку. Для цього нам потрібно завжди спочатку зрозуміти, між атомами яких елементів утворюється зв'язок – металічних чи неметалічних. У вас на екрані два варіанти періодичної системи – короткий вгорі і довгий внизу. В цих варіантах дуже легко зрозуміти характер елементу. В короткому варіанті на сірому полі, сірим полем ось так закриті металічні елементи. Гідроген, гелій і ті, що залишились жовтого кольору, це є неметалічні елементи. Якщо ми візьмемо довгий варіант періодичної системи, то тут ще зручніше. Чому? Бо ми можемо провести ось таку ламану лінію від бору до астату. І якщо ми це зробимо, діти, то нижче цієї лінії будуть металічні елементи, а вище неметалічні елементи. Так ось увага! Для того, щоб зрозуміти вид зв'язку, маємо знати спочатку характер елементу. Ну, взагалі, в ідеалі треба розуміти різницю електронегативності. Якщо зв'язок ковалентний, то це зв'язок, який буде виникати, запишіть собі підказочку, між неметалічними елементами. Якими можуть бути ці неметалічні елементи? Можуть бути однакові, тоді ми говоримо, що це ковалентний неполярний зв'язок. І можуть бути різні, тоді ми говоримо, що це ковалентний полярний зв'язок. Запишіть собі нагадування в дужечках: неполярний, однакові, неметалічні елементи, полярний, різні, неметалічні елементи. Далі, як зрозуміти, що зв'язок іонний? Іонний зв'язок буде виникати між катіоном металічного елементу і аніоном неметалічного елементу. Тож пишемо собі підказочку. Іонний зв'язок – це зв'язок між металічним і неметалічним елементом. Металічний зв'язок буде виникати в металах, простих речовинах, а також їх сплавах, метали і сплави металів. Водневий зв'язок може бути міжмолекулярним, а може бути внутрішньомолекулярним. Більш детально познайомимося з водневим і металічним зв'язком на наступному занятті. Записали внутрішньомолекулярним.
Ну, а тепер увага! Ми вже маємо підказочку, як швидко зрозуміти тип хімічного зв'язку. І зараз розподілимо запропоновані формули речовин відповідно до типу зв'язку. Значить, увага, діти, перший приклад. Літій 2О. Літій 2О. Якщо два елементи, то нам потрібно зрозуміти, який елемент на першому місці. Якщо на першому місці буде металічний елемент, то значить відразу зрозуміємо, що це зв'язок іонний. Якщо не металічний, то це зв'язок ковалентний полярний. Шукаємо літій у періодичній системі. Зверніть увагу, ось літій, так, тобто ми бачимо, що це металічний елемент. Ще раз нагадую, сірим фоном у нас закриті металічні елементи. Значить, відразу записуємо літій 2О. Це в нас, бачите, сполука такого типу метал плюс неметал, так? Значить, записуємо в іонний зв'язок літій 2О. Далі, бор, хлор 3. Нам достатньо подивитись на елемент на першому місці. Дивіться, діти, ось бор. Бор – це є елемент неметалічний, а значить, відразу розуміємо, що в нас два різних неметалічних елементи, можна собі позначити неметал 1 плюс неметал 2, значить, це зв'язок ковалентний полярний. Записали собі приклад у цей стовпчик. Далі наступний барій С. Знову ж дивимось тільки на перший елемент. Шукаємо. Барій знаходиться у другій групі, головній підгрупі в шостому періоді, за сірим фоном, значить, це елемент металічний. Металічний плюс неметалічний, і відразу розуміємо, значить, зв'язок у цій сполуці буде іонним. Далі N2. Нітроген – це є елемент неметалічний. Два однакових неметалічних елементи. Неметал 1 плюс неметал 1. Значить, розуміємо, що зв'язок у цій сполуці буде ковалентний, неполярний. Далі О2. Знайшли оксиген. Оксиген – це неметалічний елемент, тобто знову у нас ситуація, коли об'єднані зв'язочком два однакових неметалічних елементів, тож записали цю сполуку у стовпчик ковалентний неполярний зв'язок. Далі увага, діти, бром 2. Знову знайшли бром. Бачимо, що це неметалічний елемент. Неметал 1 плюс неметал 1. Значить, відповідно, знову ж це буде зв'язок ковалентний неполярний. Наступний стовпчик. Кальцій, хлор 2. Аналізуємо, який елемент на першому місці. Кальцій. Знаходимо в періодичній системі. Бачите, діти, цей елемент буде металічний. Значить, розуміємо, що можемо записати у стовпчик зі сполуками з іонним зв'язком. Метал плюс неметал. Далі, йод 2. Шукаємо йод в періодичній системі.
Два однакових неметалічних елементи. Неметал 1 плюс неметал 1. Значить, йод ми відносимо до категорії сполук з ковалентним полярним зв'язком. І залишився СО2. Нам достатньо подивитись, який елемент на першому місці. Карбон. Шукаємо карбон. Карбон, зверніть увагу, це елемент з порядковим номером 6. Ось він так, карбон. Знову ж, це елемент неметалічний, оксиген теж неметалічний, тобто два різних неметалічних елементи. Тому віднесемо цю сполуку до категорії з ковалентним полярним зв'язком. Записала цей приклад. Ну, якщо мова йде про металічний зв'язок, то тут ви можете собі записати просто окремі метали. Ну, нехай це буде натрій, кальцій, ну і давайте візьмемо алюміній. Діти, дякую за увагу. В наступному відео ви отримаєте пояснення до механізмів утворення ковалентного зв'язку. Гарного